Ну що ж, Канада, день шістдесят шість. Що я можу сказати? Субота — хороший день. Сьогодні були гараж сейли, і в цьому місці в інтернеті я знайшла п'ять гараж сейлів на сьогодні. Погрузила дітей в машину, і ми відвідали всі гараж сейли. Я купила обнімальну ковдру для Теодора. Як... Це важка ковдра, знаєте, оці сенсорні важкі ковдри за сорок п'ять доларів. Але перед цим, може місяць назад, може два, я бачила в магазині в Canadian Tire такі ковдри за сто доларів. І я дуже щаслива. Е, також мені подарували до цієї ковдри ящик, який продавався за два долари. Е, о, кицька прийшла. А, на іншому гараж сейлі було не цікаво, а ще на одному я купила теж щось. А, купила джинсів, купила таперваровські всякі штучки, того що я знаю, що вони дорогі. А дівчата, дівчата купили міксер ручний KitchenAid за три долари. Новесенький. Я кажу, дівчата, ідіть питайте по чому, кажу, того що якщо цей мужик узнає, ну, типу, якщо я піду до цього мужика питати, він скаже п'ятнадцять доларів або більше. Дівчата пішли, їм одинадцять-дванадцять років. Він каже, та, три долара забирай. Прийшли додому, я нагуглила на Амазоні за п'ятдесят п'ять. І <laughs> всі в шоці вже, типу, вау. А я собі таперверських штук всяких накупила, які теж е, коштують дешево, але, звісно, не так дешево, як KitchenAid, і не такий улов. Кицька, ну що ти прийшла? Там твої кошенята щось. Ще також у мене було тільки що співбесіда з якоюсь Розмарі. Вона е, представник фінансової групи, намагалась продати мені страховку, але там це коштує, типа підписка, знаєте, сітєвий маркетинг. І сітєвий маркетинг — це хорошо, це типа все класно. Е, ну, по-перше, я трошки знаю про маркетинг, а ще більше знаю про страховки. Бо в мене в дипломі написано, що я знаю про страховки. І ще я знаю про інвестиції і про фінанси. І ця бабушка мені намагалась продати те, що вона не розбирається. Чисто якесь, типу, блядь. От. Коротше, це було дуже скучно. І я в неї нічого не куплю. Хоча я думала про інвестиції, потім це ось туди-сюди, а зараз оце вона мені нагадала, що треба інвестувати кудись гроші. Я ж вже буду заробляти, треба буде якусь частину грошей інвестувати в щось. Не дуже багато, а так, трішечки. І воно потім колись вистрелить, я сподіваюся. І заманила ж, типа, про роботу туди-сюди, а по факту заплати мені п'ять е, сотень баксів. І я тебе научу, як оце ось продавати. А, а такі шаблонні фрази говорить. Ну, коротше, що це, це не цікаво. Це ще он двадцять років назад не цікаво було з Оріфлеймом. А вона мені зараз намагається продати страховки, щось там перекрутила, щось там перецеє, і все буде хорошо. Воно то може буде хорошо.
Ну, я чоловік з образованием, я то розумію, що, типа, не факт. І вона каже, от із цієї компанії точно все буде хорошо. От, от сто відсотків ти можеш вкладати сюди всі свої гроші, і з цією компанією все буде хорошо. Мені вона каже, що от є от, от, от ця компанія, вона фінансова, і з нею все буде хорошо. Людина, я з України. Мене такі теми, що вклади свої гроші кудись і все буде хорошо, на мені вони не працюють. Ну, реально не працюють. І якщо ти купляєш, там, ну, і взагалі, коротше, головна теза, яку я вивчила е, в університеті про страхування, у мене був цілий предмет, я з нього екзамен писала. Головна теза – це, що страховка – це лотерея. Просто лотерею ти граєш на удачу, а страховка ти граєш на неудачу. Все те ж саме. Просто якщо люди не хочуть грати в лотерею, вони хочуть грати в страховку. <clears throat> Страховка – це зашибісь. І я думаю про кар'єру страхового агента чи кого тут, в, чи брокера, кого, когось-небудь тут в Канаді зі страховкою. Просто на це треба мати ліцензію. І треба точно розуміти, що ти можеш робити. Наприклад, страховки на машину це обов'язково в Канаді, і тому на цьому полі, типу, по-любому будуть люди, їх ти ні на що не розводиш. Це обязаловка від е, держави, люди будуть купувати, і ти будеш продавати це як просто продавець, і це нормально. Або там страховка життя – це по бажанню, е, але, можливо, є якісь інші бенефіти. Є багато типів різних страховок, і просто так, що вклади сюди свої мані, того, що ми страхова компанія, ну, типа, реально, я не знаю, ким треба би, щоб воно спрацювало, але якщо на вас це спрацьовує, то не ображайтесь. Бо я що, на шару училась в університеті? Не на шару, я платила за це гроші, щоб учитися. Але мені подобається, що, знаєте, я коли в Україні була, я про свою освіту думала, що ну, це, це комплекс меншовартості. Це от сто відсотків комплекс меншовартості і синдрому цього, що я нічого не знаю. Тому що, ну, ну що ж я можу, що ж я вмію. Я приїхала сюди, я, і я розумію, що я шарю дуже багато тем. Коли я спілкуюся, ну, з людьми, я розумію, що я багато шарю. Ці дві співбесіди, на яких я була, можливо, я не потрібна саме тим фірмам, але я себе показала окей, і я шарю. І я думаю, що мені просто треба взяти кілька слабих курсів, як слабих, ну, як порівняно з університетською освітою. Бо Тут освіта, вона... Я не можу сказати, що вона гірша, ніж в Україні. Просто в Україні вона більш охоплює все, а тут менш охоплює все. І, типу, якщо ти спеціаліст в одному, то ти не спеціаліст в іншому. В Україні всі якісь, типу, як мультизадачні виходять після університету. А тут ти однозадачний, хоча вчишся багато. Я не знаю, як це пояснити. А, але зараз... Сьогодні я думаю про освіту. Про освіту для себе, але для себе я маю брати лише курси, такі собі, типа Microsoft Excel, Microsoft Word, чисто курси для резюме. Щоб в резюме було написано, що я взяла ці курси, і тоді мені скажуть, ти точно можеш тут працювати, ти взяла ці курси. Просто прийти і сказати, що ти шариш, воно тут не працює. Ти маєш мати курс. Маєш мати курс. Якщо хочеш бути більше, ніж кладовщик. Хоча і на кладовщика, <laughs> мабуть, треба мати якийсь курс. Ну, сказали, що я... Ну, це ж... Чого? Ну, коротше. Коротше, е- не переживайте. Якщо вчора на відео я була дуже сумна, то сьогодні в мене є причини бути ще сумнішою, але я не сумна. Просто дуже багато справ. Мені, мені важко. Типа, важко вигрібати це все. Я розумію, що воно і зі сторони тут виглядає, що я... Коротше, моя проблема в тому, що я думаю, що я зі сторони виглядаю, як, типа, що я ніхіра не роблю. Насправді я роблю багато і більше я переживаю за все. Е, сьогодні мені відмов... не то, щоб відмовили, е, мені сказали, що житло вже здане, хоча досі там висить об'ява про те, що воно здається. І це не так, що мені відмовили через те, що я це я, а це мені відмовили просто тому, що сказали, що те житло вже здане, ми можемо запропонувати вам інше. Воно, типу, знаєте, як промоакція. А мені інше не треба, мені треба саме те житло. Мені сказали, ну запитай ще раз, можливо, воно буде працювати для тебе це житло. А, сім'я мені каже, що я можу жити у них стільки, скільки мені буде потрібно. Я не маю прям зараз з'їжджати на іншу квартиру. А... <coughs> Сім'я дуже хороша, але мені хочеться жити окремо. Також я не знаю, як бути з доставкою малого до школи і зі школи, тому що... Ну, коротше, це проблема. Як її вирішити, не знаю. В понеділок буду дзвонити не в садочок, а типу перетримка дітей. Вони до школи і після школи. Вони дітей відвозять до школи і забирають дітей зі школи і тримають у себе. Я не знаю, треба буде з ними якось домовитись, якщо вони в понеділок працюють, бо вони можуть і не працювати. Також порахувала, що якщо я буду просити когось із дітей, щоб його завели, щоб Теодора завели зі школи додому, то це може також, ну, типу, коротше, що, що він в клубі в цьому буде. Тільки на клубі ще субсидію мені може дати Альберта на шість місяців, що не в клубі.
Щось. Коротше, рахую, виходить дорого. Жити в Канаді дорого, а хочеться щось відкладати і починати вкладати на своє житло. Рахую, що мені лишилося тридцять шість місяців. Ой, не тридцять шість, тридцять три місяці з тридцяти шести. Ем, рахую, що я зробила мало, а могла зробити багато. Е, це мене реально давить. І ще я їм багато цукру, і це мене теж давить. М. На цьому все. Я бажаю вам гарного дня. Я поділилася, що я відчуваю, і це було дуже сумбурно. Ем, на цьому все. Пока.